І в Тбілісі розпочалися акції протестів. Там навіть штурмують президентську резиденцію. Сьогодні там проходять вибори до місцевих органів влади. Мають обрати багатьох мерів і також місцеві ради. Лідер правлячої партії Кабахідзе вже оголосив, що його політична сила нібито набрала понад сімдесят відсотків. Явка на цю хвилину складає тридцять відсотків. Штурм нібито припинився, нібито триває, все відбувається в онлайн. Але на вулицях столиці Грузії дуже багато протестувальників. Чим закінчиться ця акція протесту, будемо спостерігати. Дуже хотілося б, звісно, щоб вона закінчилася ефективно і вони знесли цю проросійську владу в Грузії. Але поки що таких у мене, чесно кажучи, сподівань нема, тому що грузини, ну, трішки не дотягують ці історії.
Непроста ситуація, друзі, і щодо політичного майбутнього життя складається і в Європі. Але до неї я зараз трішки згодом, а поки що новини про Грузію, про яку я вам вчора розповідав. Там відбувалися масові акції протестів, бо там проходили місцеві вибори. Проросійська партія «Грузинська мрія» набрала понад вісімдесят відсотків голосів за підсумками муніципальних виборів. Про це повідомила Центральна виборча комісія Грузії після підрахунку п'ятдесят п'ять відсотків бюлетенів. Ну, самі ж учасники виборів не погоджуються із такими даними і виходять на вуличні протести. Поліція Грузії в ході цих протестів вже затримала двох членів опозиційної партії «Єдиний національний рух», зокрема Мартазу Зоделаву. За даними ЗМІ, він сьогодні закликав вже протестувальників рушити до президентського палацу в Тбілісі, щоб забрати в нього ключі. Можливо, там щось і буде, але, ще раз наголошу, поки що в Грузії не видно, що опозиція здатна перехопити владу. У Чехії ж тихо відбуваються процеси зміни влади, точніше повернення її. На парламентських виборах у цій країні перемагає проросійська партія АНО. Після підрахунку майже ста відсотків бюлетенів партія колишнього прем'єра Андрея Бабіша набирає майже тридцять п'ять відсотків голосів, правлячий блок Сполу прем'єра Петра Фіали отримує лише двадцять три відсотки. Бабіш після перемоги заявив про те, що Україна не повинна бути в складі Європейського Союзу. Він каже, вона не готова. Звісно, перемога його не означає, що він вже сформував коаліцію, отримав більшість і отримав посаду прем'єра, але шанси в нього дуже високі. Ситуація дійсно з політичною картою в Європі доволі динамічна і не на користь демократичних європейських сил. І це треба брати до уваги і європейським лідерам, і вживати відповідних заходів, яких бути максимально ефективним у ухваленні рішень. Бо, до прикладу, зволікання із стриманням загрози призводить до того, що ну, громадяни не хочуть голосувати за такі партії. Як приклад для мене є зараз ситуація у Кореї, північній та південній. Ну, північній вона стабільна. Присутність там військових Сполучених Штатів Америки впродовж вже багатьох років дійсно є стримуючим фактором відновлення війни між Північною та Південною Кореєю, про що я говорив тут на каналі ще кілька років тому.
В останній період ми бачимо затишшя. Кім Чен Ин помовчує. І це обумовлено тим, що я вважаю, ці процеси регулює зараз Китай. В Росії було все дуже непогано. Кім Чен Ин отримав велике замовлення від Кремля на виготовлення боєприпасів, зброї і активно туди її постачав. Враховуючи те, що у Путіна не виходить нічого в Україні з того, що він би хотів, враховуючи те, що тиск на Європу не призвів до того, що Європа відмовилася від підтримки України, навпаки, вона посилює власну безпеку, власну оборону і збільшує допомогу Україні не такими, звісно, швидкими темпами, як то хотілося б нам. Я вважаю, що саме нині і дістали Кім Чен Іна. Він сказав, що К Н Д Р буде змушена прийняти відповідні військово-технічні заходи для усунення загроз, якщо Сполучені Штати Америки продовжать нарощувати військову присутність у регіоні. Знаємо, що цього місяця може навіть відбутися зустріч Дональда Трампа з Кім Чен Іном. Це, безумовно, може бути і таким, знаєте, анонсом, початком, прологом до цього саміту. І навіть говорять про те, що Трамп може відвідати демілітаризовану зону між Південною та Північною Кореєю. Але в будь-якому випадку я, чесно кажучи, не очікую ніяких наслідків цієї зустрічі, а от посилення ескалації в цьому регіоні, завдячуючи Кім Чен Іну, буде дуже корисним для Китаю, який зараз рухається до завершення переговорів про укладання торгівельної угоди із Вашингтоном. Для нас, друзі, це нічого не означає, тому що американці нам не допомагають зброєю, вони її продають Європі, а Європа вже передає нам. Тому не те, що нам ні холодно, ні жарко від цього, це означає, що це на нас зараз не впливає. Це впливає в першу чергу на Трампа.
Отже, почнемо з чисел. Партія «Дія і Солідарність» ПАС, яку очолює Майя Санду, набрала понад п'ятдесят відсотків голосів. Це дало їй п'ятдесят п'ять місць у парламенті зі ста одного, сто один далматинець. Тобто ПАС може формувати уряд самостійно. Проросійський патріотичний виборчий блок Ігоря Додона отримав двадцять чотири і три десятих відсотки або двадцять шість мандатів. Нова партія «Альтернатива» взяла вісім відсотків і вісім місць. Наша партія Рената Усатого має шість і два відсотки, тобто шість мандатів. Демократія вдома натомість набрала п'ять і шість відсотків, що також дало шість місць. Явка була п'ятдесят два відсотки, що, ну, насправді не дуже високо, але показало інтерес до виборів. Я думаю, що тут спрацювала і тема, власне, звернення Майї Санду, яка була здійснена посеред дня, коли явка була вкрай низькою. Ці вибори стали вибором між Європою та Росією. Перемога ПАС підтверджує реальний курс на Євросоюз. Але проросійські сили зберігають третину парламенту. Тобто контроль Росії все рівно залишається.
Тому боротьба за Молдову реально триває. Учасники виборів уже висловились. Президентка Майя Санду назвала результат перемогою демократії над зовнішнім тиском. Вона зазначила, що її партія отримала більше голосів, ніж у двадцять першому році, попри економічні проблеми. Ну, насправді не більше, а менше. І декілька там відсотків, там, здається, два відсотки в неї все ж більше було чотири роки тому. Ну, тим не менш, тим не менш, все рівно маємо п'ятдесят п'ять мандатів, п'ятдесят п'ять штиків. Проросійський блок Додона звинуватив владу у фальсифікаціях. Лідер блоку заявив, що блокування мостів до Придністров'я обмежило їхніх виборців. Він закликав до мирних протестів біля парламенту. Чи будуть вони мирними? Побачимо. Ми ж знаємо, до чого готується Російська Федерація. Демократія вдома, яку підтримав румунський націоналіст Джордж Сіміон, назвала свій результат проривом. Вони обіцяють посилити націоналістичний голос. Альтернатива та наша партія раді своїм мандатам, але їхня позиція поки не чітка. Щось між Європою та нейтралітетом. Європа святкує перемогу ПАС. Європейські політики та організації одностайно підтримали результати, називаючи їх ударом по Кремлю та історичним вибором на користь Європи. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала результат чітким вибором демократії. Вона підкреслила, що перемога ПАС – це тріумф європейського духу, попри російські спроби втручання, включаючи дезінформацію та кібератаки. Вона пообіцяла підтримку Молдові на шляху до Є С. Натомість президент Франції Еммануель Макрон назвав вибори твердим рішенням громадян і запевнив у допомозі Франції. Румунський президент Нікушор Дан підкреслив, що це крок до єдності з Європою. Шведський політик Карл Більдт назвав перемогу сигналом для Європи. Натомість болгарський прем'єр привітав Санду з сильним результатом. А речник Єврокомісії заявив, що вибори показали стійкість Молдови. Європа обіцяє, до речі, один і вісім мільярди євро допомоги, але вимагає швидших реформ. Ці реакції відображають ширший консенсус у Європі. Перемога ПАС сприймається як стратегічна перемога над російським впливом, особливо в контексті війни в Україні. Україна підтримує Молдову як партнера. Президент Володимир Зеленський привітав Маю Санду з дуже важливою перемогою. Він зазначив, що російські спроби дестабілізації провалилися. За його словами, дезінформація та підкуп не спрацювали, а Молдова обрала європейський шлях.
Зеленський запевнив, що Україна підтримує Молдову в подоланні викликів і спільній роботі над безпекою та економікою. Реакція Зеленського вписується в ширший контекст солідарності України з Молдовою як партнером у протистоянні російській агресії, особливо з урахуванням близькості Придністров'я до Одеської області. Росія абсолютно типово для себе відреагувала агресивно. Кремль назвав вибори сфальсифікованими. Їхнє Ем Зе Ес викликало посла Молдови через відмову в акредитації спостерігачам. Російські так звані ЗМІ пишуть, що Санду зробила з Молдови диктатуру. Десь ми вже таке чули.